Всім привіт! Мене звуть Олена Андрієнко, я Chief LegalTech Officer Publicis Groupe Ukraine. Сьогодні я б хотіла з вами поговорити про штучний інтелект у рекламі, але з точки зору юриста. Отже, на чому ми зупинимося? По-перше, поговоримо про те, які правові орієнтири існують на сьогодні вже. По-друге, які юридичні критерії для вибору безпечного інструменту штучного інтелекту для нашої з вами роботи. Ну і третє, це поговоримо про регуляторні перспективи, тобто чого очікувати. Отже, які у нас правові орієнтири вже існують? Передусім, це етичні настанови щодо надійного штучного інтелекту, прийняті ЄС ще в 2019 році. Там було встановлено три принципи, яким має відповідати інструмент штучного інтелекту, і сім вимог. По-друге, це AI Act, який зараз активно дискутується в Євросоюзі, знаходиться на фінальній стадії прийняття. Треба сказати, що не законодавством Євросоюзу єдиним ми живемо, оскільки також є певні законодавчі зміни і в Сполучених Штатах Америки, і в Китаї. І більше того, 18 країн нещодавно підписали першу міжнародну угоду щодо захисту штучного інтелекту і принципу Secure by Design. Окремо хотілося б сказати, що в листопаді 2023 року була підписана Bletchley Declaration, і Україна виступила одним із підписантів. В цій декларації наголошується на важливості розробки безпечного штучного інтелекту. Зрозуміло, що оскільки ми з вами працюємо в рекламі, то безпечне використання штучного інтелекту є надзвичайно важливим в світлі питань дезінформації, коректної комунікації, тому подібних речей. Отже, це був світовий досвід. Що ж відбувається в Україні? Як я вже згадала, ми підписали Bletchley Declaration. Також у жовтні 2023 року було розроблено дорожню карту з регулювання штучного інтелекту в Україні. Її затвердила Мінцифри, і вона встановлює так званий bottom-up підхід. Передбачається поетапне впровадження регулювання штучного інтелекту, і найближчим часом будуть розроблятися спершу певні саморегулівні норми, норми спільного регулювання, потім ми рано чи пізно прийдемо до встановлення норм, аналогічних тим, які будуть в AI Act Європейського Союзу.
Із важливого, що діє вже на сьогодні. На сьогоднішній день у нас в законі про авторське право і суміжні права є стаття 33, яка встановлює права особливого роду sui generis на неоригінальні об'єкти, згенеровані комп'ютерною програмою. Так, в цій статті не згадується словосполучення штучний інтелект, але оці самі неоригінальні об'єкти, згенеровані комп'ютерною програмою, це і є той контент, який створюється штучним інтелектом. Що тут важливо? По-перше, для них встановлюється особливий правовий режим, який підлягає захисту. Безумовно, дуже багато речей віддано на, що називається, на відкуп тому, як це регулюється договором між провайдером інструменту штучного інтелекту і користувачем. Але також встановлюється певний обсяг захисту таких об'єктів. Встановлюється, що строк чинності прав на такі об'єкти становить 25 років, які обчислюються з 1 січня року наступного за роком генерації таких об'єктів чи такого контенту. І також встановлено, що ці об'єкти отримують досить великий обсяг захисту і можливість звертатися навіть до суду, якщо раптом ви вважаєте, що права на такий об'єкт порушено. Отже, це те, що було по правовій рамці. Тепер поговоримо більш детально, на які юридичні орієнтири слід звертати увагу при виборі інструменту штучного інтелекту для вашої роботи. Тут будемо говорити дуже практично. Передусім, це юрисдикція. Юрисдикція у нас залежить передусім від чого? Від того, де, в якій країні зареєстрований провайдер платформи чи інструменту штучного інтелекту. Це дуже сильно впливає на те, яке право буде застосовуватися згідно договору. Найчастіше це так звані договори про приєднання, що означає, що провайдер просто публікує свої умови на своєму вебсайті. І якщо ми починаємо використовувати цей інструмент штучного інтелекту, ми просто приймаємо ці умови так, як є. Країна реєстрації провайдера і місце здійснення діяльності провайдером найчастіше дуже чітко визначає, яке право буде застосовуватися. І найчастіше в таких договорах вказано, якщо в нас провайдер сонячної Каліфорнії, то найчастіше там пишеться, що всі суперечки і всі права за цим договором врегульовуються правом Каліфорнії, або якщо це там штат Нью-Йорк, то штату Нью-Йорк. Також юрисдикція тісно пов'язана з наступним питанням, з фінансовим, чи є можливість оплатити в гривні.
Як ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення у нас дуже сильно обмежена можливість платити в рекламній сфері за кордон в гривні. А це означає, що якщо оплата передбачається в іноземній валюті, неважливо, в доларах чи в євро, то неможливість здійснити таку оплату від юридичної особи може призвести до того, що ви не отримаєте достатнє право використання цього інструменту в комерційних цілях. Про це ми зупинимось трішки далі. Бо якщо оплата здійснюється, наприклад, фізичною особою як конкретною людиною, а не як юридичною особою, то право отримує ця людина, а не компанія. Бо юридично, формально оплата була саме людиною, а не компанією. Як я вже сказала, права інтелектуальної власності на створений контент дуже сильно залежать від того, в якому режимі йде використання. Більшість платформ передбачає, що якщо ти хочеш використовувати згенерований контент в комерційних цілях, це обов'язково має бути платна підписка. А також треба дуже уважно дивитися на умови провайдера, чи можна передавати права на згенерований контент іншим особам, зокрема клієнтам. Уже згаданій головокрутці, коли, наприклад, оплату здійснює фізична особа, чи може вона передати ці права, наприклад, там, своєму роботодавцю або роботодавець вже далі клієнту. Важливий момент, чи залишаються якісь права на згенерований контент у провайдера. Як ми знаємо, більшість клієнтів хоче отримувати ексклюзивні права на створене для нього. Але дуже багато провайдерів передбачають, що у них залишається право використовувати згенерований контент на свій розсуд, а користувачу надається невиключне право користування таким контентом. А також важливий момент – це чи декларує провайдер, що він дотримав всіх прав інтелектуальної власності на датасети, на яких тренував свою модель штучного інтелекту. Я думаю, багато хто вже чув про перші позови, які з'явилися в Сполучених Штатах Америки щодо незаконного включення до датасетів тих чи інших візуальних творів. А в Україні наразі мені невідомо, що була подібна судова практика, але якщо ваш клієнт, для якого ви використовуєте інструмент штучного інтелекту, дуже переймається репутаційними ризиками, це може стати істотним критерієм для того, вибирати саме той чи інший інструмент, чи не вибирати. Ось оця репутаційна складова.
Далі. Ще питання, чи гарантує провайдер, що згенерований контент не порушує будь-які права інтелектуальної власності третіх осіб, адже можна змоделювати ситуацію, коли інструмент штучного інтелекту може згенерувати контент, який дуже сильно схожий на чиюсь фотографію, чи на чиюсь картину, чи на чиюсь мелодію, чи на чийсь вірш або якийсь інший твір. Ну і окреме питання, яке треба зразу продумувати і, напевне, проговорювати з клієнтами, це кому належать права інтелектуальної власності на промпти, адже саме від того, як ми формулюємо промпти, дуже сильно залежить, який результат ми отримуємо в процесі генерації. Це було все, що стосувалось права інтелектуальної власності. Наступний дуже великий блок – це блок, пов'язаний з приватністю і конфіденційністю. Практично всі клієнти просять підписувати NDA і гарантувати, що ми в жодному випадку не порушимо конфіденційність інформації, отриманої від клієнта. Але з провайдером інструменту штучного інтелекту, звісно, ми договір не підписуємо, крім того, що погоджуємось на ті умови договору, які він пропонує на своїй платформі. Тому дуже важливо дивитись, чи гарантує провайдер конфіденційність інформації, яку ми використовуємо в промптах. З мого досвіду, більшість провайдерів цього не гарантують. Чи маємо ми можливість, як користувачі, видалити внесену інформацію в промпт? Хто, окрім провайдера, може мати доступ до цих промптів? Ну, тобто, наскільки широким може виявитися коло розповсюдження конфіденційної інформації? Окремий момент пов'язаний з персональними даними. Наполеглива рекомендація всіх експертів і аналітиків – це в жодному випадку не надавати інструментам штучного інтелекту персональних даних, оскільки навіть якщо провайдер платформи штучного інтелекту гарантує дотримання GDPR, через складну схему зберігання, обробки і видачі результату через ті чи інші запити, певна інформація персональна може бути розкрита. Більше того, в дуже багатьох умовах використання інструментів штучного інтелекту прямо зазначається, що персональні дані краще в промптах не використовувати. Сюди ж можна віднести питання, чи можна видалити персональні дані, якщо вони були вже опубліковані у промпті, де зберігаються промпти, якщо у них опубліковані персональні дані, бо від цього дуже сильно залежить юрисдикція, чи це буде GDPR за правом ЄС, чи це буде Інше законодавство, наприклад, той же CPA, Каліфорнійський акт про приватність, тому подібне. Хто має доступ до промптів, у яких є персональні дані? Ну і окреме питання специфічне для нашого українського законодавства і для рекламної сфери – це чи гарантує провайдер, що згенерований контент не містить зображень, імен, прізвищ, голосів, інших ідентифікуючих ознак існуючих фізичних осіб, оскільки на використання зображень і імен фізичних осіб обов'язково треба мати згоду, якщо ми хочемо використовувати їх у рекламі. Це пряма вимога статті 8 закону про рекламу. Наступні два критерії – це достовірність та етичність згенерованої реклами, ну і, звісно, згода клієнта з тим, щоб для генерування для нього того чи іншого контенту використовувалися інструменти штучного інтелекту саме на тих чи інших умовах, які пропонують провайдери цього штучного інтелекту. Отже, чи є згенерований контент достовірним? Чи згенерований контент не імітує рекламу третіх осіб? Знов таки, в нас є пряма заборона на таку імітацію, і тому, якщо ми в промпті кажемо, будь ласка, згенеруй мені картинку в стилі реклами певного продукту чи певної компанії, особливо якщо вона є конкурентом нашого клієнта, це може призвести до порушення законодавства про рекламу. Окреме питання, чи згенерований контент є етичним. Я думаю, що ми всі зараз активно слідкуємо за розвитком різних інструментів штучного інтелекту і дискусії навколо них, і бачимо досить багато історій, коли мають місце неетичні висловлювання з боку інструменту штучного інтелекту. Ну і знов-таки, з точки зору достовірності і прозорості, і добросовісності взаємодії з нашими споживачами, з нашою цільовою аудиторією, абсолютно правильним вважаю інформувати споживача про використання інструментів штучного інтелекту, особливо якщо це стосується, наприклад, чат-ботів чи інших засобів комунікації безпосередньо, щоб людина розуміла, що в даному конкретному випадку вона спілкується не з іншою людиною, не з іншою людською істотою, а саме з технічним інструментом. Ну і, звісно, головна рекомендація, якщо ви раптом починаєте використовувати якийсь інструмент штучного інтелекту, обов'язково порадьтесь з юристом, щоб він комплексно оцінив всі ризики, які можуть виникнути, і надав свої рекомендації, які ризики є прийнятними, які є неприйнятними, які ризики можна якимось чином зменшити і згладити. Які ж регуляторні перспективи щодо штучного інтелекту?
По-перше, очікується підписання Конвенції про штучний інтелект та права людини. Ну, це щось на кшталт загальної декларації прав людини, але вона буде задавати багато в чому рамку для подальшого регулювання штучного інтелекту. По-друге, імплементація в Україні GDPR, DSA – це Digital Service Act, DMA – Digital Market Act та у перспективі AI Act в Україні в процесі набуття нами членства в Європейському Союзі означає, що так чи інакше кожен із цих актів буде стосуватись в тому числі інструментів штучного інтелекту і спонукатиме до трансформації практик використання його в рекламі. Ну і поки йде ось цей великий глобальний рух, важливим є розвиток саморегуляції, тому щиро сподіваюся, що в 2024 році на базі IAB вдасться розробити галузеві стандарти використання інструментів штучного інтелекту в рекламі для того, щоб реклама була етична, достовірна, а наше використання штучного інтелекту було безпечним. Треба сказати, що на завершення, що є прекрасне стенфордське дослідження, яке показує, що було б, якби б основні інструменти штучного інтелекту оцінювали на відповідність згаданому AI Act вже сьогодні. Якщо ви уважно подивитеся, то побачите, що більшість із цих інструментів не є аж такими безпечними і відповідними, як нам би всім хотілося. Тому основна порада – це ставитися до використання інструментів штучного інтелекту дуже зважено. З одного боку, особисто я технооптиміст і вважаю, що штучний інтелект – це, в принципі, квінтесенція людського колективного інтелекту, просто у високотехнологічній формі. Але з іншого боку, як і будь-який новий високоризиковий інструмент, він передбачає відповідальне і вдумливе використання. Отже, з вами була Олена Андрієнко, Chief Legal Tech Officer Publicis Groupe Ukraine. Також я членкиня експертно-консультаційного комітету з питань розвитку сфери штучного інтелекту в Україні при Міністерстві цифрової трансформації України. Дякую за увагу. Побачимось.